Всім
Привіт.
привіт!
А в домику.
А хто в теремочку живе? Хто?
Давайте будеш злий вовк.
Я буду злий вовк?
Ні, давайте будеш ведмедь.
Ведмідь. А ти хто будеш?
Жабка.
Жабка скрекотушка. Да? Трошки прихворав, ну нічого.
Ну, давай.
Ну давай. <laughs> Граємось у теремочок. Займаю свій пост. Так, день перший. На вулицю Орест зі мною не захотів іти. <laughs> Пішов з батьками. Ну, що зробиш, так я куховарю. Супчик йому варю на обід і все підготувала до гречаників. Але ще трошки фарш не зовсім розмерся, та тут і пізніше пожарю. Оце таким займаюся, поки хозяйством. <laughs> Гойдається на гойдалці. От жук малий. Не піде з бабою і все. Нічого, він сьогодні, завтра, може, дасть Бог уже і піддасться. Поки дощику нема, так хай гуляють на вулиці. Бо сурмониться, ну, наче з завтрашнього дня вже не буде дощу, бо це я їхала в таксі, так таксіст розказував, що приїхав вночі з Румунії, каже, там взагалі позаливало в людей. Там є такі села, що займаються, це часник садять люди. Все стоїть у воді. Це такі дощі. Ось так.
Равлику собі боїви квіточку. Я.
Бери цього в карман.
О,
Равлик.
у чого?
Да.
Я боюсь.
Чого?
А там.
Він сховається в свою мушлю. В карман та і все, буде жити у тебе. Боїшся? З Easy Meals вже близько 7 днів. Покажу, що приїздить на сніданок. Кожен ранок раціон змінюється. І дійсно їжа дуже смачна. Сьогодні ось такі каша з чіа, запіканка. На обід м'ясо, також запіканка з салатом, вечеря. Тушковані овочі з творогом і з м'ясом.
Ти бачив мої сторіси?
Дивлюсь зараз. <laughs> Так а чого ж ти мені так і не сказала, насправді? Я і так знаю. Ти не...
Скільки ми разів, чуєш, скільки років ми живемо разом? І разів теж, можна уточнити би було, да?
Для чого ти це позориш мене на всі?
Ти вже знаєш про піони, про все ти знаєш.
Так я ж тобі недавно дарував.
Коли це було недавно? На День матері?
А зараз?
Марк подарував.
А коли це було?
Не знаю я, коли це було.
Та, Марк подарував. Ну, хай буде, що Марк. Ну, я сьогодні привезу.
Всі ждуть. Прямо зараз хочу спробувати новий формат розпакування подарунків від брендів в машині в реальному такому живому часі. Давайте спробуємо, обов'язково напишіть, чи зайшов вам такий формат. Перша красива коробочка від бренду Three Hut. Тут найсмачніший, найдивовижніший скраб для тіла, а яка подача? Запах на всю машину, якщо чесно. Вау! Десь всередині знаходиться той самий скраб. Кайф. Оце подача, я розумію. Ох, боже, як це пахне, боже. Хочеться одразу в душ і цим всім намаститись. О, його з'їсти хочеться. Дякую бренду за подарунок, поїхали далі. Наступний приспак від бренду Aveskin. Якщо чесно, я маю вже в косметичці цей бренд, я раніше ним користувалась, мені дуже подобається. Догляд за шкірою дійсно на хорошому рівні. І давайте ближче роздивимось, що у мене тут є. Хочеться звернути увагу на упакування. Дуже красиво, красиві фрази. Ти біжиш, ми летимо поруч. Дуже-дуже гарна подача. У нас тут крем для тіла з олією ши та ароматом ванілі. Скраб для обличчя, зволожуюча маска для обличчя. У мене тут крем-пілінг з кислотами. Треба спробувати, тому що подібного ще не використовували для обличчя. Дякую бренду за подарунок.
Всім привіт, дорогі мої друзі! Виходжу до вас. Маска охолоджуюча, зразу лишаю посилання, 240 гривень, ефект просто бомба.
І що? І <coughs> починаємо трошки двіж у мене на голові. Зв'язок з космосом. Ну нічого, то все поправиться. На вулиці так, хмарно і був дощик, але сьогодні треба якось продвинутися в магазин. Нема ніяких фруктів, нема такого нічого, а тут можна купити гарні. Ну, подивлюся, як себе почувати. Думаю, що все добре. <coughs> Такі справи. <coughs> Кава з корицею, не забувайте. Дівчатка. <coughs> Ці дні не робила маски. Сьогодні зробила, взагалі відчуваю себе людиною, чесно. Так тонізує вона шкіру, охолоджує. Ну, мені дуже-дуже вона заходить, правда. Зараз ще патчі наліплю і все. Що ж за связь з космосом, <laughs> непонятно. Все, кремчик нанесу денний і все. І будемо трошки вриватися в сьогоднішній день.